Сейчас будем производить покраску пола и это заклеим воздуховоды, чтобы жильцам не было слышно запаха.
Це укриття ми робимо в два етапи. Перший етап – це 2 мільйони, і наступний етап – це 1 мільйон. Ще у нас є частина приміщення, яка не відремонтована, плануємо її також відремонтувати. В які сроки не скажу, сподіваюсь, це буде до наступного літа зроблено. В цьому підвальному приміщенні буде передбачено роботу генератора. Передбачено, що також це приміщення буде обслуговувати Starlink, буде Wi-Fi, стільці, столи, ємкості для питної води.
Дуже багато людей було з різних будинків, того ж там не скрізь були такі підвали, як у нас, абсолютно нічого не було. Був тільки один туалет на всіх, і води ж не було. Так, я не знаю, приносили, мабуть, від джерельця, і тоді кружечка стояла, хто зробив, значить, водичкою змивав. Ніяких умов не було, та страшне, холодно. В общем, згадувати про це дуже і дуже важко.
Нам дуже б хотілося зробити ремонти у всіх цих об'єктах, але наразі кошти вичерпні і місцевий бюджет після того, як нас покинув Філіп Морріс, дуже в поганому стані. Ну, будемо намагатися робити хоча б по одному укриттю в кожному населеному пункті і збільшувати це.